Я не вірю в ніякі бажання Російської Федерації до мирних переговорів.
Як і ми.
З кількох причин. По-перше, я думаю, що єдиний варіант, який би їх влаштував по так званих мирних переговорах, це капітуляція України. Це очевидно і це потрібно розуміти. І будь-які слова, домовленості, навіть підписані документи з Російською Федерацією не вартує того паперу, на якому вони ставлять свої підписи. Тобто це мають бути певні гарантії з боку наших західних партнерів. Я нагадаю для всіх, що на осінь плануються вибори у Сполучених Штатів Америки. Особисто я впевнений в тому, що жодних якихось колективних тисків з боку держав наших західних партнерів, поки не відбудуться ці вибори, бути не може і не буде. А от якраз то, що ви звертаєте увагу, що зараз максимально підігрівається інформаційний простір для того, щоб з одної сторони показати Росію як певного миротворця, тобто вони окуповують територію, але тим не менш про них деякі пишуть, що саме вони стимулюють до миру, до мирних перемовин якихось. І стара і псошна історія, як правильно у підводці було сказано, про те, що здесь не з ким говорити. Оце фактично йде у розвиток тої ситуації, яку ми зараз побачимо максимальну активізацію після 20 травня. І я вам скажу, тут на рівні внутрішньої політики усвідомлення цього є, а от на рівні наших міжнародних партнерів можуть бути задіяні максимально російські ресурси і лобізм для того, щоб качати ситуацію. Дасть воно результат, не дасть, сказати складно, але в будь-якому випадку це потрібно сприймати і розуміти як російську глобальну і системну і псошну кампанію, в тому числі з залученням певних західних медіа. Це очевидно. З приводу Китаю коротко скажу. Для мене цей візит став черговим підтвердженням того, що саме Китай є тією країною, яка здатна стимулювати і заставити Росію до певних дій, в тому числі у напрямку там, стабілізації чи мирних перемовин. За статистикою гляну, попросив, щоб подивилися, лідер Китаю зустрічався з диктатором російським удвічі більше, ніж будь-якими іншими країнами. Тобто це фактично Путін до нього їздить погоджувати свої певні дії. Можна сказати так, що без підтримки Китаю зараз багато чого в обході санкцій або в спроможностях військово-промислового комплексу Російської Федерації, фінансових спроможностей, багато чого могло би не бути. І я ще раз переконався, що ключ до стимулювання Росії до певних дій лежить саме у столиці Китаю.
І це означає для нас, що це також напрям для нашої роботи. У нас там кілька років не було навіть посла. Розумієте? Тобто, в мене питання, які результати нашої взаємодії і роботи у напрямку Китаю? Саміт миру, який готується у Швейцарії, ми ж бачимо, з якою риторикою виходить Китай. Китай виходить з риторикою, що ми там готові взяти участь за умови, якщо там буде Росія. Яка риторика на рівні китайських громадян преси? Вони ж називають ці процеси, що тут відбуваються, українською кризою. Тобто це чисто російська риторика, так як подається це з боку країни-агресора. Тобто мені здається, що цей от напрям східний у нас не те, що недопрацьований, він, можна сказати, певною мірою провалений. І це також виклик, тому що я погоджуюся з тим, що дипломатія – це також фронт, і він, напевне, не менш важливий, аніж і військовий.